Понад сотню пакунків гуманітарної допомоги отримали внутрішньо переміщені жителі Косівського району, а ще їм надали консультації профільні спеціалісти. Як усе відбувалося, наші журналісти розкажуть.
Соціальні виплати, забезпечення доступними ліками та обстеження свого здоров'я. Такі питання турбують В П О, які оселились на Косівщині.
Для того, щоб отримати відшкодування за енергоносії, та людина, яка вас прихистила, вона подає дані про те, що ви в територіальну громаду, про те, що ви проживаєте, іде відшкодування за проживання, за енергоносії. Тому теж, будь ласка, прошу. Ну, трошки є запізнення.
Затримки можуть бути.
Затримки є.
Я кожен тиждень, кожен місяць підписую різні платіжні документи, і це насправді для нашої області надзвичайно великі кошти, якщо загалом е, говорити про всіх внутрішньо переміщених людей. Але хоча б з запізненням всім оплачується.
Житло – це ще одне питання, яке турбує внутрішньо переміщених жителів Косівщини. Його вони можуть вирішити у центрах соціального захисту.
Щоденно є дзвінки, є співпраця з громадами. Особисто люди підходять. Ми допомогли отримати виплати, які їм належать згідно закону. Звертаються по допомогу щодо житла, що стосується житла, поселення, якихось, ну, таких особистих питань буває, там, допомогти закупити продукти, чи якісь є на соціальні служби до цього під'єднані.
Це Ярина. Вона приїхала із Запорізької області. Свою домівку покинула ще з перших днів вторгнення. Знайти помешкання на Прикарпатті, зізнається, було складно.
Я була на сьомому місяці вагітності. Ми одразу приїхали до Косова, бо ну так, чудом тут знайшлися деякі знайомі, які нам допомогли сюди перебиратися. В березні, на початку березня двадцять другого, і в травні я народила дитину. І потім ми ще десь, ну майже до року його жили тут. Потім поїхали додому до Запоріжжя. Але зараз, на жаль, в Запоріжжі дуже складна ситуація настала, і ми вирішили знов повернутися. Ну, повернулися сюди, бо вже тут знайомі місця, знайомі люди є.
А ще для В П О цього дня передали сто сімдесят продуктових наборів від благодійного американського фонду.
Є масло, борошно, макарони, щось з консерв, до дитячого печиво, таке добреньке, і ще щось тут пшоно, цукор та горох. Звичайне молоко. Ну, добре, дуже добрий набір.
На зустрічі В П О мали змогу не лише вирішити проблеми із виплатами, а ще й з медичними консультаціями. Адже на Косівщину направлять мобільні бригади, і лікарі безкоштовно обстежать мешканців цього району.